Гуманітарний рейс Ріната Ахметова виїхав із Дніпропетровська. Напередодні у штабі закликали не допустити блокади і не порушувати міжнародних принципів надання гуманітарної допомоги жителям зони воєнного конфлікту. У Дніпропетровську машини перевірили представники батальйону «Дніпро-один». Про результати перевірки Юлія Міншакірова.
Исаевский.
Водіям перед відправленням гуманітарного рейсу проводять останній інструктаж. Волонтери штабу видають накладні. Представники М В Д, які супроводжують колону, уточнюють маршрут.
А если чуть-чуть по кругу чуть-чуть взять и еще раз левее, то за, место, за между домами, вот там можно.
п'ятнадцять машин із продуктами сьогодні мають прибути у Донецьк. Там на допомогу Ріната Ахметова чекають тисячі мирних мешканців.
Здесь порядка трёхсот тонн продовольственных товаров. Это мука, макароны, крупы. Товар, который необходим для сбора продуктовых наборов на Донбасс-арене, предназначенных для города Донецка и городов-сателлитов Харцызск, Макеевка, Ясиноватая, Шахтерск и прочие.
Окрім представників державних інстанцій, вантаж перевіряють представники батальйону «Дніпро-один». Минулого тижня бійці цього батальйону незаконно затримали попередній гуманітарний рейс. Цього разу бійці ретельно перевіряють три фури на вибір. Зміст документів цілковито відповідає вмісту машин.
Полностью все макароны, один поддон только чуть-чуть распакованный сверху и, в принципе, все остальное нормально. За поддонами ничего нет.
Перевірені машини знов пломбують. Представники батальйону «Дніпро-один» гарантують, повз блокпости Дніпропетровської області колона проїде без зупинок.
Мы выборочно проверили три машины из этого конвоя. Все машины соответствуют накладным, которым на них выписаны. Содержимое также соответствует. То есть претензий к содержимому и оформлению документов нет. Мы гарантируем, что вскрываться машины больше не будут.
Це вже дванадцятий гуманітарний рейс на Донбас. За п'ять місяців роботи штаба Ріната Ахметова мешканцям у зоні бойових дій та переселенцям на підконтрольній Україні територіям було доставлено майже півтора мільйона продуктових наборів. Юлія Міншакірова, Наталя Магда, Володимир Конопля, События, канал Україна.